Війна радикально змінює світогляд. Вона змінює людей морально та фізично. Вона змінює цілі регіони. Я відчутно зрозуміла це на Івано-Франківщині. Область із туристичною історією, розкішною природою, традиціями. Такою ми знали її багато років. Такою бачили курортну Ворохту, фільмуючи її туристичні принади. Уже в березні це селище змінилось до невпізнаваності. Це відео ми знімали для документального проєкту, героями якого стали і самі, бо вже за місяць повернулись сюди з родиною. Не на відпочинок, в евакуацію. Маленька Ворохта прийняла більше п'яти тисяч людей. Це стільки жителів, скільки вона мала до війни. Вона вже ніколи не буде колишньою, але неодмінно стане кращою. Ми ж поки маємо можливість шукати розраду в її прекрасних пейзажах. Щоразу, заглиблюючись у карпатські села і містечка, я, здається, все більше розумію, чому архітектура тут переважно дерев'яна. Ви не замислювались? О, здавалось би, тут скрізь завжди було повно і дерева, і каміння, бо ж практично над кожним населеним пунктом нависає якась гора. Але чи можливо перевершити красу тих кам'яних скульптур, що створила тут природа? Але тут, на Івано-Франківщині, одного разу таки спробували. І створили кам'яну галерею, що вже понад століття магнетично вабить своїми формами. Я думаю, ви вже здогадались, що ми у Ворохті. Ну дійсно ж, ворохтянські віадуки неможливо не впізнати, навіть якщо ви ще досі не гостювали у цьому курортному селищі. Красива і така фактурна візитівка – згадка про часи, коли тут панувала Австро-Угорська імперія. І хоч плани в австрійців були меркантильні – вивозити ліс і каміння з Карпат, але все ж варто відзначити, що будували гідно. І тепер, через більш ніж сто років, парочка фігурних мостів Ворохти відома далеко за її межами і входить у список найстаріших кам'яних віадуків у Європі. Такий звивистий велетень, зблизька аж дух перехоплює. Він єднає береги Прута, і мене страшенно вражає будівельна філігранність цього мосту. Як можна такі величезні камені скласти у точну округлу дугу та ще й на віки? До речі, технологія ж будівництва віадуків родом із Древнього Рима. А ця держава історично пов'язана із нашими Карпатами. І от вам цікавий поворот. Мости у Ворохті будували саме італійці разом із місцевими жителями, але набагато пізніше.
Ще двадцять років тому ним можна було проїхатись з вітерцем залізницею. А тепер найбільший з віадуків лише наглядає за потягами і заслужено, історично і пам'ятно прикрашає старий курорт. А от його менший брат на самому в'їзді досі справно несе залізничну варту, і місцеві з любов'ю називають його головною ворохтянською брамою. Але обидва звивисті мости нині ефектні фотозони, що миттєво переносять гостей у фантастично історичні фантазії. І якщо вже ми про казкове завели мову, покажу вам ще одну локацію – мальовничу і досі незвідану більшістю. Хоча це точно ненадовго, бо ж тепер до неї є вказівник. Історія із ворохтянськими мостами, що називається «Від крайності до крайності». Якщо залізничні віадуки помпезні, їх стає видно задовго до того, як стає видно саму Ворохту, то цей, певно, найпотаємніший з тих, що я бачила. Його немає на картах, принаймні на нових. Його не видно з дороги, але він ну дуже романтичний, правда? Він перестрибує через гірський потік із охайним водоспадом і вже багато років ховається у гущавині проліску. До слова, заново місток відкрили цікаві туристи. Його красиво по-народному кличуть каретним. І вже можна почути байки, що первинно він будувався для проїзду карет та бричок. Але ні, це ще один залізничний рукав, що простягався вузькоколійкою від Ворохти у глиб лісу. Ще тепер на горі можна побачити колишній шлях колії. Поїздок підвозив лісорубів і вивозив ліс. А згодом, коли Ворохта стала курортом, його облюбували й туристи, бо маршрут біг звідси аж до підніжжя Говерли. Лісисті гори, запаморочливі краєвиди і, направду, кришталево чисте повітря. А ще культура і побут гуцулів. Для жителів міст ближньої Європи такий туристичний напрямок був справжньою екзотикою. І тоді, на початку ХХ століття, тут у Ворохті почав з'являтися особливий вид гірської курортної архітектури – знамениті дерев'яні вілли. І це вам ідея для пішого квесту.
Різні вікна, гострі шпилі. Кожна з цих старих будівель нагадує мені майстерну шкатулку руки умілого різьб'яра. І, власне, якщо австрійці дерево звідси вивозили, то за панування Польської республіки йому знаходили застосунок на місці. У міжвоєнний період Ворохта стала популярним туристичним напрямком. Працювало чимало дерев'яних пансіонатів. Уже в першій половині двадцятого століття гостей чекали просторі, гарно мебльовані кімнати з видом на гори, з електричним освітленням, протічною водою, каналізацією та ванними кімнатами. У готелях була вишукана кухня і кваліфікований обслуговуючий персонал. Розумієте? Це династійний курорт, і він багато чим може здивувати. Ворохта будувалася, перебудовувалася і подекуди змінювалася невпізнавано. Але є тут місця, що ніби застигли у часі. І одне з таких – подвір'я старої церкви. До речі, теж дерев'яної, збудованої за старими гуцульськими технологіями, без жодного цвяха. Як тримається? Та й коли зведена чи встановлена на пагорбі, історики теж не можуть визначитись. Хтось запевняє, що у вісімнадцятому столітті, хтось доводить, ніби ще на початку сімнадцятого. Гадаю, що і те, і інше дуже давно було. А церква Різдва Пресвятої Богородиці неймовірно добре збереглася. І це чудовий зразок гуцульської архітектурної школи. А до того, у цій гірській місцевості жива ілюстрація самобутності краю. І якщо офіційно, пам'ятка національного значення. Та й зрештою старих дерев'яних церков лишилось не так багато, тож неодмінно зазирніть. І, звичайно, прибувши у засніжену Ворохту, як можна омайнути заманливі гірки? Популярний європейський курорт і центр зимових видів спорту. Таку славу Ворохта здобула ще до Другої світової. Цю курортну місцину з усіх боків оточують вершини Карпатського національного парку. Тутешні схили довго обкочували імениті спортсмени-олімпійці, тут проводили потужні лижні змагання, стрибали з трамплінів. І так, до уваги, трамплінам щойно виповнилась сотня років, а вони готові невдовзі відродитись. Дотепер на околиці діє чудова школа, де можна стати на лижі і сезонно активно розважитись. Але все ж сучасна Ворохта – це більше цілорічний кліматичний природний курорт. Тож ми цей екстрим поки відкладемо і навідаємо гори вже завтра зранку.
Карпати займають половину Івано-Франківщини. Пасмами вздовж долин і навпоперек вони утворюють найбільші тутешні масиви – Горгани і Покутсько-Буковинські. І магічно тягнуть до себе. День сьогодні не дуже морозний і має бути сонячно, а це значить, що наш з вами план в силі, і ми рушаємо в гори, і рушаємо ми новим зимовим маршрутом засніженим Карпатським національним парком. Досі взимку ця стежка була практично безлюдною. Але ми з вами сьогодні це змінимо. Отже, моя дослідницька амуніція на поличці, побуду сьогодні просто туристкою і довірюсь розробникам маршруту. Єдине, що я попередньо знаю із нашого маршрутного плану, це те, що шлях лежить до гори з нетиповою зоологічною назвою Борсучина. Чому так, згодом розкажу. А поки гляньте на цю красу. Хтось вночі з цієї гори насипав нам декорації для цієї лісової казки. Наш маршрут не найкоротший, в обидві сторони сьогодні подолаємо тринадцять кілометрів, але він затишний і полегшений, бо розрахований саме на зимову пору. Гора Борсучина практично вся вкрита лісом, тож сильних вітрів не очікується, але гори – це завжди ризик, взимку потрійний, тож не нехтуйте порадами синоптиків. І в будь-якому випадку, як би не хотілося побути наодинці з природою, не йдіть у похід самі. Направду, варто відзначити, що я готувалась до виснажливішого підйому. Врешті, зимовий похід в гори. Але наша стежина широка і така, знаєте, мрія натураліста. Густий смерековий ліс поступово змінює буковий коридор. Згодом сосновий у снігових шапках. Кілометр, другий, тут практично не відчувається ні втоми, ні набору висоти. Єдине, скрізь хочеться затриматись. А це ще ж не кінець маршруту. Олеже, така тиша тут магічна. Мені хочеться, щоб цей привал, певно, був вічним. Але я розумію, як би я не любила карпатські схили і гори, я би легко могла тут загубитися. Як орієнтуватися в зимових горах і взагалі основні правила виживання?
На будь-якому маршруті, якому ви йдете, у вас повинен бути хороший якісний супровід. Якщо трапилося так, що у вас супроводу цього немає, в першу чергу В будь-якому місці, в якому ви б не опинилися, перше правило – подолати страх і знайти сховок, знайти місце, де ви можете максимально зігрітися. Чи це може бути хижа в горах, це може бути полонина закинута, яка не діюча взимку, де ви знайдете притулок, де ви знайдете захист від вітру. І в такій же ж хижі зазвичай вівчарі залишають на зиму комплект дров, і відповідно ви можете в тій же шпіці зігрітися. Там і сірнички, там все необхідне є, навіть якщо у вас нічого немає. Наступні такі підказки від природи – це є струмки. Тобто скрізь в Карпатах є струмки. Де б ви не були, спускайтеся з гір до струмків і струмками спускайтеся вниз до річок і далі, відповідно, до сіл. Ви точно рано чи пізно, а зазвичай ви швидко потрапите до населених пунктів, відповідно, де вам допоможуть.
Ну а раптом щось серйозніше за блукання, то на замітку вам новий мобільний застосунок ем ен ес «Порятунок у горах». Рятувальники уже протестували його в наших Карпатах. Мобільний додаток призначений для передачі сигналів СОС з географічними координатами при виникненні надзвичайних подій. Але мені сьогодні з такою командою нічого не страшно. Тим паче, здається, прийшли. Нарешті ми на місці. Полонина Борсучина, висота тисяча двісті метрів. До речі, кажуть, що назва цілком виправдана. І нібито борсукам так полюбилася ця гора, що вони риють свої нори ледь не під кожним каменем. Ну, зараз, певно, присипані снігом. А взагалі, борсуки полюбляють наші Карпати. Хоча на полонинах вони не живуть, їх вірогідніше зустріти десь біля води. Тим паче, що тут уже зайнято. Тут живуть високогірні і суворі вівці і кози. Пішли познайомлю. Та спочатку ж привітаємось з господарем, бо він нас з самого ранку чекає. Пан Василь – справжній прикарпатський ковбой. Такий колоритний, що, здається, десь там на сусідній горі знімають вестерн. Але наш господар гуцул і не в першому коліні. А тому у нього на полонині все за старими звичаями і традиціями високогірного побуту. І авжеж він, як справжній господар, одразу кличе на смачну грибну юшку. Але мені страшенно цікаво, як же воно жити посеред хмар, майже на піку гори та ще й вести господарство. Тому йдемо на екскурсію. Зустрічає нас народний полонинський оркестр <laughs> з музикою. Кобилка Чайка, десяток овець, коза Наталка із родичами. Влітку всі вони розгулюють по розлогій полонині. А нині у теплому хліву наїдають боки, дають молоко, з якого Василь робить смачнющий високогірний сир. І ще у цій полонинській родині п'ятеро голосистих і надійних захисників. Ферма ж то посеред лісу, а це дика територія. Ну, господар то вам розкаже купу реальних історій про нашестя вовків і навіть ведмедів. І головно розповість про те, чому одного разу та назавжди вирішив відроджувати й полонинну культуру, що майже затерлася сучасним життям.
Життя на полонині – це такі повсякденні сюрпризи, суворі будні, неймовірні неповторні краєвиди, життя з Богом, у вірі, з гарними людьми, з гостями. Зараз у нас період коляди, маємо таку неймовірну атмосферу, де природа царює. Полонина знаходиться на території громади Ворохта, це є одне із колективних пасовищ громади Ворохта. Сама територія полонини – це є територія Карпатського національного природного парку, де ми маємо можливість милуватися нашими краєвидами і безпосередньо тут жити. Тому топчемо стежки, протоптуємо, годуємо худобу, з цього і живемо. Як і мені передали ту, ту духовність, ті звичаї, так я стараюся передавати своїм синам е- і тим гостям, не нав'язуючи нікому, не переконуючи в цьому. Е- ту душевність, ще раз повторюся, де можна жити, і незалежно від цивілізації, хоча ми не можемо зараз без неї, але саме гори і полонина дає нам це трошки переосмислити, розуміти, що Черпати з історії, черпати з спадщини нашої, передавати це, аби це жило вічно наше українське. Нам не треба нічого запозичувати ні в кого, лише треба відроджувати і жити по-своєму.
Ця висока полонина не дика і не схожа на жодну з тих, що я навідувала раніше. І тут однозначно хочеться затриматись надовше. Є де комфортно і тепло розміститись, а можна і навіть варто самому спробувати себе у ролі господаря, щоб реально торкнутися життя у горах. І авжеж, тут дуже гостро відчувається свобода від рамок сучасних і багатьох дріб'язкових турбот. Лишаються тільки гори, безкінечний ліс, заплутаний у хмарах, душевна компанія і чисті думки. Чимало тимчасових переселенців, що в березні прибули на вокзал Ворохти, уже й не тимчасові. Вони знайшли на Прикарпатті не лише прихисток, а й нові сенси жити далі. Бо це Україна, за яку ми боремось і яку не маємо права втратити.